Вас ще раз, дорогі друзі, дорога церква, дорога сім'я. Я так, дивлячись на всіх нас, хто знаходиться в цьому залі, згадав, колись пісню ми співали. Я люблю свой кружок, в нем душой я далек, от соблазнов земных и от мыслей плотских. Ось сьогодні нас тут стільки, ніби як така спільнота в певному колі, яку дійсно Бог через своє Слово і особисто Його присутність в Дусі Святому забирає від тих думок непотрібних, від думок, які не приносять користі, а приносять зло, ну і дає ті думки, про які ми вже чули, які приносять нашим костям <laughs> користь, а тепер і про душу Господь турбується. І тому, знаєте, я хотів би звернути увагу на одну тему, про яку, ну, наприклад, я не знаю, як ви багато чули проповідей на цю тему, а я взагалі їх не чув. Хоча час від часу в деяких моментах, на деяких спілкуваннях проходить ця думка, але, знаєте, зупинки конкретної на неї такої не було, яку я хотів би сьогодні зробити. Чи ви багато чули проповідей про страх? Чули чи не чули?
Чули.
Хтось чув, а більшість мовчить. Я розумію так, як і я. Не чули. Чого, знаєте, брати-проповідники не особливо мають бажання торкатися цієї теми. Хоча ось та ситуація, яку ми переживаємо в нашій країні сьогодні, вона якраз побуджує нас торкатися цієї теми. Я сьогодні не говорю про той страх, можливо, ти, брат, їх чув на цю тему, про страх, який є початком мудрості. Бо Слово Боже каже, що початок мудрості є страх Господній. Я не про цей страх сьогодні хочу говорити. Я про зовсім інший страх. Той, який притаманний людині, нехай навіть і віруючій, яка живе в тілі. І цей, до речі, страх, він був притаманний навіть Ісусу Христу.
Коли він наближався до голгофських страждань, згадайте його молитву, згадайте, як він молився Небесному Батькові і казав: Господи, нехай промине мене ця чаша. Як ви думаєте, чого він казав такі слова, нехай ця чаша мене промине? Хіба тоді в його душі не було цього страху? Був. Ми маємо пам'ятати про те, що він не тільки є Бог, а він є ще і людина. Чому його піт був як краплі крові? І тому, якщо хтось сьогодні скаже, що він не має страху, я не повірю в це. Бо він часом присутній в мені був. Особливо на початку ось цієї повномасштабної війни, яка почалася в нашій країні. І тому я, дорогі друзі, сьогодні хочу казати саме про той страх, як ми співаємо пісню «Коли страх мене огорне, о Спасе, тримай». І коли віра ослабне, ти мене тримай. А чому ослабне віра? Чому вона стає слабша, а не міцніша? А це тому, коли страх огортає нас. Декілька віршів хочу зачитати з 54-го псалму. Псалмоспівець Давид звертається в молитві до Бога і каже: «Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не ховайся. Прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну. Від крику ворожого, від утисків грішного, бо гріх накидають на мене вони, і в гніві мене переслідують. Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула». І думаю, друзі, ці слова як найкраще саме малюють ту ситуацію сьогоднішнього дня. Ці слова цілком відповідають тому, що ми переживаємо сьогодні з вами у нашій державі. Ви знаєте, я довго думав над цими словами.
І особливо про страх, про тремтіння. Це негатив. Це те, що приносить зло. І я скажу нижче чому. Ну, по-перше, якщо ми досліджуємо Святе Письмо, ми бачимо, звідки цей страх приходить, звідки його джерело, звідки його початок. А він приходить з того місця, про яке нам каже Слово Господнє, і ми читаємо це в книзі Об'явлення. Він приходить з того місця, де буде плач і скрегіт зубів. От звідки він приходить? Він не від Бога, а саме з того місця. Я кажу, що я довго розмірковував над цим питанням. Я подивився, що дійсно страх, який приходить в наше життя, за будь-яких обставин, він сковує людей. Він сковує людей. І він, звісно, приносить негатив. Це людям притаманно. І нам, хоч ми є і віруючі люди, але живемо в тілі. Тому я хотів би подивитися на цю ситуацію, ось страху, дещо з іншої сторони. І ось, коли я розмірковував над цим, я прийшов, знаєте, до якого висновку? Коли приходить страх в наше життя, в нашу душу, в наше серце, ми даємо йому допуск туди. І ми його слухаємо, що відбувається в нашій душі і серці. Коли ми слухаємо страх, ми не чуємо іншого. А що ми не чуємо тоді, як чуємо страх? Ми не чуємо ні Слова Божого, ми не чуємо ні самого Бога, ми не чуємо голоса Духа Святого, тому що там уже панує страх. І тоді що відбувається? Ну, можливо, і ви переживали це. Коли ви відчуваєте страх, який вас об'яв, окутав, ваш розум уже малює картини самі найгірші, які можуть відбутися в житті. Він вже, наш розум, малює такі сценарії нашого майбутнього, що до цього, можливо, ми ніколи про них і не думали.
Одне слово – страх окутав, страх огорнув. І тоді наше серце не буде таким, про яке говорив навіть той самий Давид Саулу. Нехай не турбується, нехай не лякається жодне серце, про що брат читав. Не буде воно таким. Тому що воно буде окуте страхом, і воно буде це серце тремтіти, як осиновий листок, так кажуть в народі. І в такому стані, коли ми будемо продовжувати жити, в такому стані, в якому ми перебуваємо тоді, стають думки про те, що ми безсилі у всьому, стають думки, а хто ми такі, і як ми можемо зупинити цей страх, а хто ми такі, і як ми зможемо зупинити ті життєві бурі, які трапляються з нами, хто ми такі, щоб ми могли протистояти тиску інших. Коли страх нас загортає, то у нас такі думки, а хто ми такі, щоб ми могли впоратися з якоюсь черговою помилкою, яка сталася в нашому житті? Хто ми такі, щоб ми могли впоратися з якоюсь втратою, яка прийшла в наше життя? Хто ми такі, щоб ми могли впоратися з розпачем чи з якоюсь біллю? Хто ми такі? Щоб хоч одну волосину зробити або білою, або чорною. Хто ми такі? І ми опускаємо себе на дно. І кажемо, хто ми такі? Та ніхто. Це страх працює тоді у нас. Це він сковав нас. Це він заглушив все те Боже і святе, що приходило і буває в нашому житті. І це все те, що Бог говорив, ми все забуваємо вмить, як кажуть по російській мові, напроч. Бо ми живемо під страхом. Дорогі мої друзі, і саме оцей страх, він не підносить нас на вершину, він чим нижче опускає нас. І тут дьявол працює. Це його бажання, щоб в таких випадках життя ми забули про все Боже. Ми забули про все святе. Ми забули про всі Божі обіцянки. Ми забули про все те, що ми раніше чули, чим ми раніше жили, чим ми дихали. Це його Турбота про наше духовне падіння, коли Господь турбується про наше духовне зростання. І я собі подумав, задаючи питання це, хто я такий? Щоб от всі ті моменти, які я перерахував, я з ним впорався, з тими моментами. Хто я такий? Та ніхто. Коли співали ми пісню таку на російській мові «Нет, нет, силы нет. Боже мой, я молю, защити ты меня. Вся надежда моя на тебя». О, ось коли нас відвідують такі думки, то тоді я хочу сказати вам, дорогі мої друзі, сьогодні і собі, сьогодні і вам нагадати, як казав брат Микола Анатолійович, що Бог нас підтримає в чомусь, наставить у чомусь, допоможе нам пройти цей шлях. Да. І я надіюся і вірю, що як мене, так і вас через ці роздуми, через це слово Бог підтримає і надоумить на щось особливо важливе. Я хочу сказати, що буде правильніше, справедливіше і вірніше поставити питання в таких випадках не хто я такий, а хто, Господи, Ти такий стосовно мене особисто і тієї ситуації, яка трапила, чи буде траплятися, чи вже проходжу її в певному відрізку свого життя. Не хто я такий, а хто ти такий. І ось коли ми будемо ставити питання, Господи, а хто ти такий, то ось саме ці думки, вони направлять нас, наш зір духовний, на Господа Ісуса. А хто Він такий? Дорогі мої друзі, я думаю, нема потреби сьогодні багато про це говорити. Ми чудово знаємо, ми чудово розуміємо. Хто Він такий, я напомню лише деякі моменти. І я думаю, що це буде більше правильніше, це буде зовсім правильно, коли, не дивлячись на страх, тому що Господь в 61-му псалмі говорить: мій народе, надійся на мене в усякий час. Чуєте? Не тільки в час потіхи, не тільки в час миру, а й в час війни надійтесь на мене в усякий час. Ось коли ми будемо цим жити, і навіть тоді, коли страхи відвідують нас.
Тоді Господь підніме нас. Тому що ми згадаємо, хто Він такий, чому ми так кажемо, а це є правда. Тому що я надіюся про те, що Він, як і мені, так і вам щодня каже. Щодня каже, не бійся, тому що я з тобою. Він щодня нам каже, я тут, я поруч з тобою. Він щодня нам каже, я мир мій даю тобі. Це Господь нам каже про те, що Він є добрий пастир. Це Господь нам говорить щодня і нагадує про те, що я життя своє віддав за вас. Він нам кожен день говорить, нехай не тривожиться серце ваше. Господь щодня нам нагадує через своє слово, іди за мною, іди зі мною. Не забуваймо про це, дорогі мої. Господь щодня нам нагадує про те, що я в тобі, а ти в мені. Господь нам щодня нагадує, що ніхто не забере нас з його руки. Ніхто. Дорогі друзі, це лише коротенький той списочок основних обітниць Божих стосовно нас, для того, щоб ми перемогли цей страх, для того, щоб ми не пов'язли в ньому. І цей страх не спричинив нам зла. А скільки ще обітниць Господніх ми можемо сьогодні привести із Його Слова, із Святої Біблії, які Він говорить в наше вухо, які Він говорить і вкладає в наше серце про те, що Він з нами в усі часи. І тому я дякую Богу за те, що Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Я дякую Богу за те, що Він контролює всяку ситуацію, в якій живе Його народ, в тому числі і цю ситуацію, яку ми переживаємо з вами. Тоді логічне питання, хто я такий? І чи правильно, що я слухаю отей страх, який час від часу мене відвідує? Чи правильно, що я більше місця даю страху, ніж отім Божим обітницям, які приносять користь і духу, і душі, та й тілу? Тому що, коли ми згадаємо ці обітниці, коли ми їх приймаємо, коли ми ними керуємось, коли ми ними живемо, коли ми дякуємо Богу за ці обітниці, то тоді і дух не унилий, тоді і кості наші не розсипаються, тоді і на здоров'я краще, І відчуваємо себе зовсім по-іншому в нашому житті. Тому потрібно нам більше дбати і давати місце в нашому серці не тривогам, ні, а Божій присутності в такі особливо важкі часи, які ми перебуваємо на сьогодні, живучи на цій землі. Згадаємо, що казав Господь, багатьма скорботами вам належить увійти. Але Він з нами. Ось я з вами усі дні до кінця віку. Дорогі друзі, щоб ми тільки керувалися страхом, малюючи собі ті картини чорні, в такому кольорі темному. Знаєте що? Нас би вже давним-давно не було б тут на цій землі. Але дякуючи нашому Богу і тому, що Дух Святий побуджує нас розмірковувати над обіцянками Божими, тоді вони займають місце в нашому серці і страх витісняють. І радіє наше серце, і радіє наша душа, тому що Господь з нами, що Він контролює все. Тому я думаю, що в нас є велика потреба в тому, друзі мої, щоб завжди, завжди в своєму житті дякувати Господу за те, що Він стишує, що Він вгамовує наші страхи, що Він дає нам надію і віру в те, що все, все, абсолютно все в цьому світі під Його контролем. Тому будемо дякувати Богу за те, що Він посилає нам сили йти по хвилях цього світу, коли бурі шалено кидають наш життєвий човен. Будемо дякувати нашого Господа за розуміння, за віру нашу того, що Він тут, і Він більший за всі наші страхи, Він більший за всі наші проблеми, Він більший за всі наші тривоги, Він більший за всі наші болі, Він більший за всі наші втрати. Нехай буде в нас ось така віра завжди, в усякий час, яка була у нашого брата, апостола Павла. Ось він такі чудові слова залишив нам на сторінках Святого Письма. Я думаю, що ми їх прекрасно знаємо. Це 8 розділ послання апостола Павла до Римлян. Він говорить, що скажемо на це, коли за нас Бог, то хто проти нас? Той же, хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам з ним і всього? Хто оскаржувати буде Божих вибранців? Бог той, що їх виправдовує.
Хто ж той, хто засуджує? Христос Ісус є той, що вмер, надто і воскрес. Він праворуч Бога, і Він і заступається за нас. Хто розлучить нас від любви Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умерщвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто полюбив нас. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка у Христі Ісусі, Господі нашим. Вам відомі ці слова, дорогі друзі. Нехай вони сьогодні будуть підбадьоренням для всіх Божих дітей, для нас, дорогі друзі. Особисто приймемо їх до серця і не будемо їх забувати, тому що в них наше життя, в них наше сьогодення, в них наше майбутнє. А страх – це недобре, це погане, це зле, це гріховне, це те, про що говорить книга Об'явлення нам, 21 розділ. Я хочу зачитати і нагадати нам, що ми не жили ні в якому разі ось цим явищем, тому що воно від дьявола. Чому? Тому що послухайте, де будуть лякливі. Оці, які окуті страхом, які забули про Божі обітниці, Боже Слово, і бачать тільки темні картини в своєму житті, будучи під цим впливом страху. А лякливим, чуєте, перше, що стоїть, лякливі, друге, невірні, мерзким душогубам і розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою, це друга смерть. Ось, дорогі друзі, ми маємо сьогодні попередження, ми маємо також і підбадьорення, щоб ми ніколи не забували Божих обітниць, які б ситуації не прийшли в наше життя. Він з нами, Він поруч, Він іде з нами, ми в ньому, Він в нас. І з руки Його ніхто не забере.
Ось це світле, ось це святе, нехай живе в нас, для того, щоб нам досягнути тієї мети, куди ми з вами йдемо. Тому бажаю, як і собі, так і вам всім, друзі, жити Божими обітницями, їх не забувати, їх плекати в своєму житті, в своєму серці і душі, їх згадувати. І тоді не картини чорними фарбами, ні, а зовсім інші картини, картини неба будуть намальовані нами, нашим уявленням. І наше бажання нехай буде тільки одне в нашому житті, розуміючи, що все контролює Господь, Він присутній завжди і всюди. Дякувати Його, триматися крепко Його руки, розуміючи і пам'ятаючи, що з Його руки ніхто нас не забере. Тому ось за це підбадьорення, за це слово, отакі прості роздуми, які ми мали коротенько над цим питанням страху. Це турбота Божа про нас. Хай подяка буде і слава. Живіть Божими обітницями, і Божа благодать і благословіння буде надалі над усіма нами. І Господу хай за це буде слава, за все. Амінь.
Амінь.